Так, по сендвіч панелям, по розкройці. От він дав сюди, чи вона, чи він, 7-метровий лист. Оце ми цей кусочок мали вирізати і викинути на отход, виходить. Але хлопці якби скумекали, взяли два кусочка сюди поставили, а сюди кинули смужку з отхода. І зекономили он почти 5 метрів листа. А навіть якщо би і так не робити, то можна було би просто ту перемичку підняти вище на 14 сантиметрів і не треба було робити переводняка такого листа. Так само зверху дає 7,12 листи піднімає. І якщо туди спокійно стають 6-метрові. Укос же ж зменшується. Це ж не від руки малювати і висчитувати, а на комп'ютері.